Добрий день усім. Сьогодні у парку прогулююся і ось яке поєднання кущів, як бордюрчик, як заборчик. Це дерен обстрижений. Дуже гарно дивиться. Така невеличка, типу, як огорожа, заборчики декоративного цього кущика. Ну, це треба підстригати кожен місяць, мабуть, щоб вони такі рівненькі були, акуратненькі. Люблю цей декоративний кущ, дерен. Він зимостійкий і росте без всяких проблем. Головне поливати. Можна піддобрити раз нітромофоскою. У мене такий один кущик є. А ви теж так робите? Обстригаєте його, чи він росте як заманеться йому? Пишіть свої коментарі. Всім дякую за перегляд. До побачення.